Доброго ранку, діточки! Сьогодні я пропоную вам переглянути цікаві досліди, які можна провести зараз, взимку, але найкраще їх проводити, коли випаде сніг та на вулиці буде мороз. Малята, досліди, які я вам запропоную, потрібно проводити з допомогою батьків. Для дослідів нам потрібні будуть чайник з водою, дві склянки з чистою холодною водою, цукор, ложечка та дерев'яна паличка. Для першого досліду, який називається «Як утворюється іній», нам потрібен чайник. Наливаємо у нього воду та вмикаємо його, щоб вода закипіла. Діточки, цей дослід нехай проводять батьки, а ви будьте уважними спостерігачами. Потім потрібно винести чайник із гарячою водою на вулицю. Підносимо чайник під гілки дерева чи куща і відкриваємо кришку. Що виходить із чайника? Так, із чайника виходить пар. А тепер кришку чайника закриваємо і подивимося, що ж утворилося на маленьких гілочках, на які піднімався пар від води. Як бачите, на тоненьких гілочках утворився іній. Отже, пара від гарячої води взимку на морозі перетворюється на іній. Другий дослід називається «Чому дерева взимку не замерзають?». Нам потрібно в одну склянку покласти ложечкою цукор. Ви помітили, що я підписала склянку, у якій буде вода з цукром. Цукру можна насипати п'ять-шість ложечок, а потім добре розмішати. Тепер ці дві склянки виносимо на вулицю і залишаємо на деякий час на морозі. Через деякий час потрібно обов'язково вийти і перевірити, у якій склянці швидше замерзне вода. Малята, погляньте, в одній склянці, де була лише вода, вона замерзла. Ось я перевіряю дерев'яною паличкою. А в іншій склянці, де є цукор, вода не повністю замерзла. Отже, За допомогою цього досліду ми перевірили, що дерева взимку не замерзають, бо в деревині є цукор. Діточки, коли випаде сніг, поспостерігайте, будь ласка, за снігом, особливо біля самих стовбурів дерев. Погляньте ось на це дерево, яке росте на добре освітленій ділянці. Коли на нього потрапляли сонячні промені, то сніг навколо стовбура розтанув. Як ви думаєте, що буде зі снігом, якщо стовбур дерева загородити фанерою? Чи розтане сніг навколо стовбура? Звичайно ж, сніг не розтане, тому що щит з фанери захистить його від сонячних променів. Любі мої діточки, дякую вам за увагу! Бажаю вам успіхів та задоволення від проведення дослідів.